Всім привіт! У нас початок березня дві тисячі двадцять третього року. Я хочу розповісти вам про оновлений е, навантажувач МАРС чотириста. Що ми тут оновили? Ну, у нас є тут дві основних, е, два основних оновлення, дві інновації. Перше — це двигун два чотири кінських сили. Це бензиновий агрегат, е, двохциліндровий, е, з охолодженням мастила. Тобто це, ну, така професійний, професійний двигун. Його ті, хто слідкує за такими навантажувачами, ну, дуже люблять. З цим двигуном це навантажувач отримав додатково потужності, додатково швидкості, фактично болід Формули один. Навантажувач став реально швидше і потужніше. І е, друга новація наша — це система керування швидкістю роботи. Що мається на увазі? Ця система керування, вона керує не тільки в нас, верніше, не так. Ця система керування керує в нас швидкістю пересування навантажувача, тобто це привода, і система керування керує допоміжними механізмами виконавчими. Наприклад, є така у нас установка барова або траншея-копач, хто як її називає, хто як знає. Так ось основна, ну, якби успіх роботи траншея-копача – це режим різання, тобто він ріже ґрунт, і оцей режим різання є основною, основним завданням оператора. Нам, нам потрібно вловити швидкість руху колесами, коли ми їдемо назад, і, відповідно, оберти самого траншея-копача, щоб цеп крутився з тою швидкістю, з якою нам потрібно. Тобто, наприклад, у нас є там твердий ґрунт. Твердий ґрунт і якась там глибина копання. Ми пробуємо виставити швидкість. Раніше, наприклад, у нас було всього-навсього дві швидкості, перша, друга, і, в принципі, ми не могли регулювати ніяк, не могли регулювати оберти самого виконавчого механізму. Єдине, що невеликий, не, не, ну, якби, невеликий відсоток того, що ми могли регулювати, це всього, ну, там, це дрос-, дроселем, газом. Більше нічим регулювати ми їх не могли. І тим не менше, коли ти скидаєш газ, ти втрачаєш потужність, піднімаєш газ, більші оберти, і в тебе вже режим різання не такий, як тобі потрібен. В траншеї-копачу режим різання це є критично. Тобто нам треба підібрати е, е, швидкість пересування, в даному випадку назад, е, з швидкістю обертання самого траншея-копача. Це досягається новою нашою системою, яка е, збільшує або зменшує ту чи іншу е, лінію гідравліки. Ну, це так, в двох словах. Тобто, виходить, що чим повільніше їдуть наші колеса, тим швидше буде крутитися виконавчий механізм. Будь то траншея-копач, чи то гідромолот, чи то м, е, щітка для підмітання. Ну, будь-який з виконавчих механізмів буде така система. Чим повільніше їдуть колеса, тим швидше працює наша, е, наш виконавчий механізм. Якщо ми зупиняємося повністю, не їдемо, стоїмо просто, то е, на виконавчий механізм буде передаватися максимум, е, максимум масла, який, в принципі, може перекачати е, насосно навантажувач. М, Що, е, чому не, ну, чу- чому, е, для чого це потрібно, в принципі, ще крім траншея копача? Ну, е, гідромолот. Нам потрібно максимум е, масла на роботу удару. І причому їхати нам потрібно там дуже повільно. До речі, в гідромолоті це теж ярко виражено. Тобто нам потрібно було там е, бити невелику якусь кількість, е, вірніше так, невелику ділянку, де треба було переміщувати саме жало е, гідромолота. І якщо в тебе висока швидкість на е, навантажувачі, ти того зробити не міг. Навіть переключаючись на першу швидкість, ми все одно отримували високу і некомфортну швидкість. Тобто для таких точних робіт ця система буде, ну, просто ідеальна. Е, ну, ось такі у нас якби дві основних, е, два основних нововведення. Хочу нагадати, що у нас тепер може бути Марс двісті, це спрощений варіант Марс чотириста. Там немає охолодження гідравліки, немає там ряду всяких м, примочок, які ми комплектуємо Марс чотириста. Е, він, відповідно, дешевший. Е, Марс чотириста H L, це з дві швидкості і, ну, шістнадцять кінських сил бензиновий двигун, з'явився у нас дизельний двигун поки що, е, але чотирнадцять кінських сил. І е, H L B, наш е, бензи-, з бензиновим двигуном двадцять чотири кінських сили, з системою, е, з пі-, ну, якби, з системою керування <clears throat> е, швидкості. Тобто, ще раз вертаючись до цієї системи, хочу нагадати, що ми там можемо регулювати її без, е, ну, скажімо так, не ступінчато. Там вона просто лінійна. То чуть більше, ще більше, ще більше, як комфортно працювати оператору в тій чи іншій ситуації. Ну і ще є певні зміни там всередині, наприклад, там ми не робили огляд на плаваючий режим, він є, то все ми зробимо. Е, є там ще ряд змін, але візуально конструкція лишається, надійність наша лишається. Е, Охолодження мастила в МАРС чотириста H L B лишається. Тобто, в принципі, це та ж сама машина, але з потужнішим двигуном, значно потужнішим, і з системою плавного керування швидкості, безступеневою системою керування швидкістю. Так ми її назвемо. Безступенева система е, керування швидкістю. Ну, в принципі, все. В принципі, все. Дякую.